Спочатку було світло, і Творець відвів себе від точки, і за цією точкою вічне, нескінченне світло, Ейн Соф. Те, що залишилося позаду, було порожнім місцем. І в цьому порожньому місці утворилося місце для світобудови, для всього матеріального. Це була його перша дія, перший прояв Творця. Відведення світла було його першою дією у творінні. І друга дія – Ейн Соф – світло, яке увійшло в порожнє місце. Але те, як він увійшов, було іншим, ніж те, як він вийшов. Якби це сталося однаковим способом, то все було б заповнене світлом знову. Хіба можливо тоді було б говорити про творіння? Це повинно бути по-іншому. Як? Світло увійшло в порожній простір у вигляді дуже тонкого променя. Ми будемо вчити все про цю центральну точку і все про наш світ. Немає світу грубішого, ніж наш світ. Ти відчуєш, що це найгрубша точка. Усі планети, які оточують нас, теж належать цій точці. Точка порожнього місця – це те, де існує все матеріальне, все фізичне. І світло входить у цю форму у вигляді променя. Не намагайся зрозуміти, пізніше ти почнеш відчувати світ Ацілут.